Ти хочеш купити машину за 5000 доларів і думаєш, це буде так просто? Ти можеш зробити найбільшу помилку в своєму житті. Це дуже небезпечно, тому що за гарною обраткою може скриватися дуже багато всяких нюансів. Ходім, я тобі покажу. Авто до 5000 може казатись дуже чудовою угодою, поки ви не заглянете під капот автомобіля. Від вас можуть бути скриті якісь серйозні поломки в моторі, в коробці, в підвісці, або якісь скриті аварії, ржавчини тощо. Але не все так погано, звичайно, є рішення. Я тобі розповім, як за 5000 купити чудову машину, а не вляпатись на все життя. Renault Megane буде чудовою покупкою за цей бюджет, тому що в них самі надійні мотори і кузова, які в принципі ніколи не ржавіють. Scenic – старший брат Мегана, вміський великий міський автомобіль, який також має дуже чудові двигуни і шикарні підвіски. Fabia – чудовий міський автомобіль з шикарним економним двигуном і чудовим розхідом. Це машини не для понта, але вони точно тебе провозять 2-3 роки, і ти нічого в них не будеш вкладати. Ну і закриємо наш хіт-парад цими двома чудовими автомобілями. Це Opel Astra і Volkswagen Golf. Чудові двигуни бензинові, також є чудові дизельні двигуни. Тому кому треба такі машинки, хто не хоче вляпатись, звертайтеся, підберемо вам будь-яке авто по вашому бюджету.